Який же юнак, згорнений в одне лиш покривало, ішов за ним. Його схопили, і він, покинувши покривало, втік від них нагий. Повели й Ісуса до первосвященика. І зібрались усі первосвященики, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину, до двору первосвященика, і, сівши слугами, грівся при вогні. Первосвященики і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили, багато бо свідчило неправдиво проти нього. Але свідчення їхні не були згідні, та деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно: Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний. Але й ці свідчення не були між собою згідні. Тоді первосвященик, ставши посередині, спитав Ісуса: Не відповідаєш нічого, що оці свідчать проти тебе? Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому: Чи ти є Христос, Син Благословенного? Ісус відповів: Я є. І побачите Сина Чоловічого, що сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер на собі одежу і каже: Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство, як вам здається? І всі вони присудили, що він винен смерти. Деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках, та казали йому: Пророкуй. Слуги також били його по щоках. Коли Петро був внизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященика, побачивши Петра, що грівся, подивилася на нього і каже: І ти був з Ісусом Назарянином. Та він відрікся, кажучи: Не знаю і не розумію, що ти кажеш. І він вийшов на передвір'я. Тут заспівав півень. Служниця, побачивши його, знову почала говорити тим, що там стояли: Цей із них. Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: Ти справді з них, бо ти галилеянин. Тоді він став клястися й божитися, кажучи: Не знаю цього чоловіка, про якого говорите. І зараз же удруге заспівав півень. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: Перш ніж півень заспіває двічі-тричі, мене відречешся. Та й заридав гірко. Зараз же вранці первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні читаємо в Євангелії про зраду і засуд і вбивство Ісуса. Кількість людей, які прийшли арештувати Ісуса, була дуже велика. Кажуть, від 500 до 1000. І Юда, який поцілував його, каже: візьміть і ведіть його під доброю сторожею. Тобто страх перед однією особою. Юда добре знав, і багато хто знали Ісуса, що Ісус ніколи не застосовував сили до людей. Він ніколи нікому не зробив ніякої кривди. Тому, власне, що він це знав дуже добре і зраджує Ісуса поцілунком і називає його учителю. Правда, який це цинізм, якби нас хтось так рідний, близький зрадив, правда, назвав там тату, маму, обійняв, поцілував і віддав на смерть. Прикро би було і тяжко. Власне, Юда, який є апостолом, то, власне, дуже добре знав, як Ісус ставиться до людей. Навіщо було збирати таку велику силу? Бачимо страх перед добром. Ісус цілковито миролюбива людина. Проголошував тільки любов, доброту, прощення, зцілення, допомагав бідним. Але бачимо Юду і первосвященників. Первосвященники – це представники Бога на землі. І його це дуже сильно розлютило. Встав посередині, не відповідаєш нічого. Тобто Ісус тільки зробив добра, нічого не пам'ятає, розумієте? Так якби Ісус тільки но прийшов до них. Ісус 3 роки для них проповідував, і Він чекає відповіді. Бачимо, як зло безпідставно атакує добро. Чи ми не в такий час живемо? Правда? Нападають, б'ють, стріляють. За що? Чого? Що вам треба? Що ми вам зробили? Нема відповіді. Головне бити. Головне шахеди посилати, стріляти. Розумієте? Не подібна ситуація? Подібна. Розумієте? От як зрозуміти, чи для чого робити таке масове зло?
І бачимо, як важливо це все пережити. Бо ті, хто мучили Ісуса, вони є нігде і нікому не потрібні. Так буде з тими, хто мучить нас зараз. Вони є нігде і будуть нігде, і будуть нікому не потрібні. Тому, власне, дуже важливо, як то кажуть, не заламатися, витримати. Вони, Юда і первосвященники, правда, вони знали, що Ісус багато людей оздоровив, ісцілив і воскресив. Ісус мав силу, надзвичайно велику силу. Але Він цієї сили не застосував. Бог не проявив найменшого насильства. Але навіть не називає себе Сином Божим, тільки каже «Я є». Бо в Старому Завіті Ягве, «Я є», тобто я є сущий, я є ваш Бог. Те, в що вони вірили. Ісус їм нічого іншого не сказав, те, в що вони не вірили. Але коли людина одержима злом, вона буде робити, нищити, вбивати. Вона каже, чого Путін, чого Росія напала? Тому що одержима злом. Тому що людина біснувата. Чому вони стріляють тими шахедами по Одесі? Нема пояснення. Людина одержима злом, її нема, їй без причини, вона буде робити зло. Ну, так як диявол, правда? Чому він збунтувався проти Бога? Так само і тут бачимо Юда, який був одержимий, бо, як ми знаємо, що диявол війшов в Юду. Так само в тих людей, які вбивали Ісуса, диявол у них війшов. Ну, бо просто так знущатися над людиною і ще питати його, правда, чи ти є Христос, Син Благословений, то первосвященник, перший священник, розумієте? Тобто, наскільки то була біснувата людина, навіть якщо ти священник чи первосвященник, ти можеш бути такий біснуватий, Юда апостол. Розумієте, ти можеш такий бути одержимий. Патріарх Кирило, правда? Ну така одержима людина, біснувата. Розумієте, яка просто каже, вбивати, ну це взагалі велике щастя. Вбивати у дітей українських, ну це взагалі вершина всякого подвигу. Розумієте, от як діє зло? Воно безглузде, нерозумне і просто нікому не потрібне. Тому так важливо не піддатися злу, я кажу, пережити, перетерпіти, спостерігати, так як робить Ісус. Ісусові дуже тяжко. Вони його за ніщо засудили, але Ісус що робить? Він помирає за тих, хто його вбиває. Ісус завжди промовляє любов'ю до кожного серця. І подивіться, скільки сьогодні тих людей, які люблять Ісуса, які поєднали своє життя з Ісусом. Де ті, що його вбивали? Кому зараз потрібний Юда, правда, десь там людина пекла? Кому потрібен той первосвященник, хто його згадує, кому вони? Розумієте, це люди, які відійшли в забуття. Тобто людина, яка робить зло найменше, про неї ніхто навіть не згадає ніколи.
Тому Ісус помер, щоби спасти всіх людей. Ісус проливає свою дорогоцінну кров за спасіння того первосвященника і інших, хто покається. Ісус помер, щоби спасти всіх. Він знає кожне людське серце, Він знав тих людей, які його засуджували, які його вбивали, Він все про них знав. Він міг все їм сказати. Бачимо тут, вони кажуть, пророкуй. Тобто висміють його. А Ісус не то, що міг пророкувати, Він міг все про їх життя сказати, що з ними буде до кінця їх життя, що з їх дітьми буде, з родом їх. Все про них знав. Але чого Він цього не робить? Тому що Він помирає за тих, хто його вбиває. Дуже часто нам приходиться, правда, терпіти, страждати, навіть незаслужено. Бо нема зла заслуженого, розумієте? Каже, за що? А вам так треба, ви так грішили. Ні. Розумієте? Оте, як Ісус терпить, що Ісус заслужив цього? Не заслужив. Просто природа зла всіх і все нищити. Людина, яка одержима злом, вона буде всіх і завжди нищити. Тому зло підняло руку на Бога. І що Бог робить? Як Бог перемагає зло? Добром. Смертю своєю. Смертю що зробив? Смерть подолав, переміг. Перемога над злом Ісуса, власне, його особиста смерть. Тому Ісус сповнений любові, яку не може зрозуміти ніхто. Бог є любов. І тому, чому Ісус іде за тих, хто йому мститься, за тих, хто з нього насміхається, за тих катів. Ісус лагідний, смиренний і спокійний. Звичайно, що тяжко в терпінні бути лагідним, смиренним і спокійним. Це міг зробити тільки Бог. Для нас, людей, це надзвичайно тяжко. Але Ісус на вчорашній Євангелії сказав, що робити, щоб пережити, витримати будь-яке випробування злом. Чувайте і моліться. Тобто перебувайте в єдності з Богом, Бог вам дозволить пережити найтяжче зло. І тому ми сьогодні є на цій літургії, тому що хочемо поєднати в любові своє життя з Ісусом, щоб витримати і пережити будь-яке зло. Тому, власне, Ісус лагідний, і це дуже сильно нервує, так би сказати, по-людськи катів. Вони думали, що він буде агресивний до них. А знаєте, як тяжко, коли ти когось б'єш, а він тобі взаєм нічого не робить, зла ніякого. Я зустрічав такі картини. Злегко, коли ти когось б'єш і тобі віддають. А коли ти когось б'єш слабшого, коли він сам проти тисячі людей, то навіть найстрашнішому катові, розумієте, не дай Господи таке пережити, бити невинного. Тому Ісус є невинний і йде до кінця, і терпить спокійно за тих, хто його вбиває. Не піддається ніякому злу, бо в Бога нема зла. І Він вчить нас, щоб ми вміли будь-яке зло, приниження, знущання над собою, над своїм життям переживати в спокої. Тому що любов – це є найбільша сила.
Не зло, не танки, не ракети, не шахеди, нічого. Як ми бачимо, скільки б їх не було, вони нічого не переможуть. Перемога є тільки за правдою. І Ісус, власне, є правдою, і перемога є за Ісусом. Тому Ісус робить на зустріч злу крок любові. І чим більше зла, тим більше в Ісуса є любові. Тому що Ісус хоче допомогти всім. Він заради нас і нашого спасіння. Він заради тих, хто його розпинає, віддає себе. Тому що любить нас цілковитою любов'ю і вчить нас, як перемагати зло. Зло злом не перемагається. Зло злом побільшується. І тому Ісус нам сьогодні дуже яскраво показує. Навіть найменше, навіть оце зло, яке ми зараз, зло війни переживаємо. Любов до Ісуса. Звичайно, що це прикро, що це страшно. Ісусові також було прикро, Ісусові було також страшно. Але Він це все витримав до кінця. Страшно пережити відречення, правда, апостола Петра. Я тебе не знаю. Правда, це все тяжко. Як це, скільки Ісусові прийшлося цього пережити? Але Бог вірний в любові. Бог не зраджує, власне, любові. І тому ми так всі любимо щиро Ісуса. Тому що Ісус вірний до кожного з нас в цілковитій абсолютній любові. І це є дуже важливо. І важливо цій Божій любові бути підпорядкованим, віддати себе і своє життя.